Університет. Кінцева. Шановний водій, не забудь перемкнути коло. Наступна
Слава Ісусу Христу, дорогі люди! Дорогі люди, не хвилюйтеся, я прийшов сюди з миром і бажаю всім вам добра. Я прийшов сюди, щоб нагадати і сказати вам добру звістку, поділитися з вами доброю новиною, яка написана у тій святій книзі, для того, щоб кожна людина, яка почує Євангелію, зможе увірувати і матиме шанс на спасіння і на прощення гріхів. В Слові Божому написано, що Бог любить людей, но Бог є святий і справедливий, Бог є добрий. І це є проблемою для людей, тому що Бог є справедливий, а ми є грішні. Бог є святий, а ми є грішні. Кожна людина є грішна. Ми робимо щодня той чи інший гріх, чи то в думках, чи то в словах, чи то в своїх ділах. І прийде той час, коли нам прийдеться дати звіт за своє життя, за все, що ми говорили, робили чи навіть і думали. Хтось рахує, що він не згрішив, тому що нікого не вбив, нічого не вкрав. Но Ісус Христос сказав: хто подивиться на жінку з пожадливістю, той у серці своєму зробив гріх. Або якщо коли людина знає, як чинити добро і не робить, це є гріх. І плата за гріх – це є смерть, це є вічна розлука з Богом в місцях мук, страдань і сльоз пекла. І жодна людина не зможе оправдатися перед Богом ніякими добрими справами, не зможе відкупитися ніякими грошима. І це є погана новина. Но є добра новина, що Ісус Христос, Він є наше спасіння. Ісус Христос, Він є той, хто може врятувати усіх людей. Завдяки жертві Ісуса Христа Бог може простити людей і дарувати вічне життя. Тому що Ісус Христос, Він помер на хресті за наші з вами гріхи і воскрес ради нашого оправдання. Господь Ісус сказав: «Я дорога, правда і життя. Ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене». Тільки завдяки жертві Ісуса Христа, завдяки Ісусу Христу, люди можуть бути в раю, бути спасені, оправдані і прощені. Но для цього потрібно зробити крок до Бога. Потрібно покаятися у своїх гріхах і увірувати в Господа Ісуса Христа як своїм Спасителем. Покаятися – це признати себе грішним перед Богом, попросити Бога прощення, відвернутися від своїх доріг на 180 градусів до Бога. І через віру в Христа Ісуса Бог простить і дарує вічне життя. Як написано, дар Божий – життя вічне в Христі Ісусі, Господі нашим. Хто вірує в Сина Божого, той має життя вічне. Отож, дорогі люди, примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов. Він любить нас, прийміть Його любов, Він помирав за нас і спасетеся. Читайте Боже Слово, там все про це написано. І живіть згідно того, як там написано. І Бог буде вас благословляти. Бог любить нас, Бог є любов.
Моліться також за Україну. Просіть Бога милості для нашого народу, щоб Бог захистив наш народ, простив, спас наш народ і зупинив все це кровопролиття. Дякую за увагу. Отець Небесний, благослови усіх цих людей, благослови місто Львів, благослови Україну, помилуй наш народ і спаси. Зупини все це зло во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Гарного дня, дякую за увагу. Нехай береже і благословить Господь. Щасливої вам дороги.